Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт, ну і сьогодні я відкрию і сорок два стардропа. Зі мною Діма сьогодні, до речі.
Всім привіт!
Rare. Epic.
Епік випав. З другого стардропа епік. Ну, як завжди.
Кажуть,
Epic.
Епік знову. Дім, якщо що, якщо я міняю мову на якусь іншу, в мене не про- чогось випадає епік. Я був включив англійську мову, мені там п'ять епіків чи сім повипадало.
<laughs> я, кстати, коли гуляв, гуляю
Epic.
Епік знов, третій епік.
та коли тут шанс типу.
Rare.
Я щас тобі скажу шанс епіка, окей?
Ну, супер.
Super rare.
Ні, по-моєму, його шанс дванадцять відсотків.
Rare. Super rare.
Тут з цих стардропів комусь вообще випало
Super rare.
Не знаю, мені максимум міфік випав.
Mythic.
Міфік. Є. Діма, якщо що, я раніше радів міфік, зараз ні. Просто я уявляю, що мені випадуть очки сили. Ну, саме іде.
То я за тропическим иногда радуюсь. Мені там з епіка скін випав.
Саме. Саме найкраще на світі, що могло випасти, просто. Спрей.
Що?
Як я без цього б жив?
Кстати, да. А мені чого-то там спрей на воді випав. Я на воді на
Legendary.
Легендарний!
Я?
Я просто закрит. Дім, я знаєш, як відкриваю?
Як?
Просто закриваю очі і повільно відкриваю. Так моєму другу було випали легендарка, то потім я почав так само.
Короче, Максим, в следующий раз голосуем за мегаящики, окей?
Та це все. Міко, мі, міфік, міфік!
Випав?
Так, Міко, yes.
А мені Міко ще з п'яти легендарних стардропів випав був.
Фух. Це другий міфік на цьому аккаунті, який взагалі мені випав. Перший був Арте, другий Міко.
А в мене, по-моєму...
Клас. Ну, далі моє везіння, яке.
Ну, бім, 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 окей.
Короче, Максим, жду тебе вчора, окей?
Бім, бім, бім. Ну все, везіння закінчилось. До речі, е, чи мені з рідкого стардропу дуже везе.
Від...
Мені вже другий раз попадаються кредити з дуже мало, а це дуже маленький шанс.
Максим, короче, ти знав, що шанс рідкого стардропа п'ятдесят так то процентів? Половина всіх стардропів, які ти відкривав, це рідкі.
Я знав. Знов кредити.
А мені тільки один раз кредити з рідкого випали.
Super rare. Rare. Super rare. Super rare. Super rare.
У мене Бравл Старс заїло чи що?
Не знаю.
Чого? М, Я вже п'ять разів получаю супер рер? Чи три, не знаю.
Так, Максим, чуєш? Я здаю вже сервер. Ну, ти там довідкривай, а я буду тебе чекати, окей?
Epic.
Епік, ура!
Rare.
Діма, я за допомогою епіка скоро ро- буду мати те- е, с- е, всі значки на гравців.
А. І я, а я всі
Mythic.
Міф!
граю.
Ще один міфік. А міфік, якщо мені випаде ще один міфік, то це шанс один відсоток.
Капець.
О, гаджет клас. Краще не пам...
Rare. Epic.
Максим.
Епік.
Super rare.
Мені вроді не так. щ- Мені на цьому аккаунті зовсім. Мені з п'ятдесяти більше пощастило, ніж з е, ста стардропів.
Epic.
Знов значок. Це вже п'ятий значок.
Epic.
Знову епік.
Rare.
Рей.
Rare. Super rare.
Rare. Rare. Rare.
Все, закінчилось. Ні, ну клас, я не ожидав, що я виб'ю міф.
Let me see your war face.
Yeah, this is just a side gig.
Я, я давно хотів мі... е,
<laughs> We all know the risks.
Що я його не включив?
А я його давно вибив.
Мені з легендар, е, ну, стардропів випали тільки скіни, а на одному аккаунті легендарка, але я не, я не, не був щасливий.
Чого?
Тому що, що я б всіх збираю і на цей аккаунт, а не на інший. Я хочу зібрати всіх гравців. У мене вже шістдесят п'ять. Залишається ще сімнадцять гравців і будуть всі гравці. Зараз відкрию ю- ю- мегабокси. Ось таке відео у нас вийшло. Всім до побачення!